Були алергічні реакції у доньки. Я почала шукати рецепти, щоб такого приготувати, з'їсти. Першу партію я все одно викинула, <laughs> бо то неможливо було їсти. Я там спалила трошки какао-боби, він був надто гіркий, ну таке, <laughs> знаєте. Менше цукру, менше лактози, менше глютену. Ми робимо максимально здоровий наш шоколад, щоб самі споживати якісний шоколад і щоб люди мали альтернативу магазинному, магазинному шоколаду. Гречаний чай має багато корисних властивостей. Він е, має такий е, карамельний післясмак, коли його перетираєш у шоколаді. То шоколад е, такий, як пряник. В нього входить е, шість різних смаків, і людина може скуштувати і обрати, який їй до вподоби. Ось у мене тут новий смак обліпиха з апельсином і лимоном. Вона, м, смачно, але ягідний мій все одно найулюбленіший. Наш шоколад дуже смачний і реально, коли куштуєш, і його рекомендую не, ну, зубами не жувати, як більшість, а розсмоктувати між язиком і ньобом, і тоді е, можна відчути, е, як ніжність охоплює рецептори. Замовляйте, ми завжди раді е, подарувати вам ці миті насолоди.